Колись мусили визначитися, як же ж поступити в цій ситуації. І о, наперекір всього сподіваного ламали себе і йшли за покликом душі, бо казали би, що ми собі не простимо, як ми цього не виконаємо. І тоді тільки, коли вони виражали свою вірність і упертість, їм це винагороджувалося. Інші, які поруч були свідками цієї ситуації, але це були люди байдужі, як воїни, як розпинателі, влада юдейська, ті торжествували перемогу, що збулися конкурента сильного, бо тоді вони були при владі, і їхня влада, коли Ісус Христос складав їм конкуренцію, то в мудрості Ісус Христос таку науку <clears throat> клав, якої ніхто не чув, і до глибин проникав і вводив туди розум людський до подробиць, аби людина розуміла, як оцінювати життя. Ось нехай візьмемо деякі е, е, спромагання Ісуса Христа а, зловити на слові. Прийшли юдеї і іродияни і запитували Ісуса Христа, спокушуючи, аби його осудити перед народом, чи годиться давати <clears throat> данину імператорові. І це було двозначно зло. Якщо сказати давати, тоді Ісус Христос буде зненавиджений юдеями. А коли скаже не давати, можна його осудити перед імператором і позбутися. З двох сторін зло. І тут Христос вчить, як ми маємо глибоко проникати в речі цього світні. Вони не є е, речі, які мають засади вічності, але вони все-таки глибокі, бо ці норми у цьому світі насадив Дух Святий, коли Господь Бог творив нашу планету. І ось Христос відкриває нам ці глибини і каже, дайте мені монету. І питає тих, які йому питання задавали, чи є зображення і підпис? І кажуть йому, імператорів.
Тоді Христос прямо каже: віддайте імператорове імператорові, а Боже Богові. І тепер Христос показав, що є у всіх ситуаціях мудрий вихід, що Господь Бог, що Дух Святий у всіх складних ситуаціях поклав вихід благородний, богодостойний. Але ми <clears throat> не вміємо цим, цією мудрістю божественною керуватися, бо ми у цьому світі не шукаємо Бога. Навпаки, воїни і влада юдейська були щасливі, що розіп'яли Ісуса Христа, торжествували перемогу, а воїни байдикували, бо знали, що мертвий не оживе, і е, з насмішкою перебували при гробі, бо знали, що за це буде зарплата. І то, мабуть, немала. І коли Христос воскрес, воїни цього не варті були видіти, і ніхто не міг видіти божественної сили, якою було повернуто до життя людську природу. Образ Божий набув статус подоби Божої, і людська природа засяяла барвами божественної величі. Цього ніхто не міг ні видіти, ні збагнути. Але коли жінки в своїй ревності і впертості йшли до гробу виявити Ісусу Христу ще останню послугу, коли ще можна було третього дня торкатися тіла, бо на тілі людському через гріх просочується яд трупний, і тоді можуть заразитися здорові люди, бо Марта каже до Ісуса Христа про Лазаря: Господи, уже смердить, бо це четвертий день, уже тіло почало розкладатися. А жінки ще третього дня йшли і мали надію, що вони торкнуться тіла Ісусового, і вони ще окажуть йому послугу. Але тут превелике здивування. Ангел Господній Григорій Палама вважає, що це був архангел Гавриїл, який завжди слугував Пречистій Діві Марії. І благовіщення він виконав, і, мабуть, народження він супроводив, і, мабуть, Богородиці слугував усе її життя.
І зійшов і відвалив камінь від дверей гробу, бо жінки журилися, хто допоможе відвалити камінь від дверей гробу. І ангел, відваливши камінь, сів на ньому. Воїни, побачивши блиск неземний, стали як мертві. Це вирок для всіх безбожників, для всіх а, злочинців. Не треба величі Божої, аби вони стали як мертві. Досить тільки світла ангела. І вони вже всі як мертві. І ангел, євангелист каже, як мертві. Тобто нездатні до життя, до рухомості. Вони не будуть здатні пройнятися світлом божественним, засяяти ним або поклонитися Господу Богу, побачивши світло божественне, як це зроблять ті, які в храмі виховані, які очікують цього, як жінки-мироносиці. Оці грубі воїни наскільки перелякалися і стали безпорадні, що втекли. Це той вирок, який буде на страшному суді, коли побачать злочинці велич Божества, тоді вони захочуть скритися, як це Христос казав, скажуть горам: упадьте на нас і гробам покрийте нас від сили і слави того, що прийде на хмарах. Оце у воїнах Христос Спаситель усе накреслив, аби ми цьогосвітні усе це розуміли. Але ті грошолюби і владолюби у цьому світі ще а, ворсаються у своєму беззаконні. Мало того, що розп'яли над людину Бога в людській природі. І Христос їм казав, що ніхто душі моєї не може, життя мого не може забрати у мене, я сам його даю. Але спромагання людські були. Тобто люди приєдналися до цього і видали акт волі позбутися Ісуса Христа. І цей виданий акт волі приєднався до того, що Христос сам прийшов постраждати і віддати своє життя. Бо коли апостоли казали, будь милосердний до себе, то Христос запитує, а як сповниться те, що написане? Отець Небесний мій оминути розп'яття. Але так від віків на предвічній нараді було постановлено, і воно мусило статися, і Син Божий, як людина, мусив все це прийняти, не міг, не мав права переступити предвічну божественну правду. Але воїни не хотіли визнати ту предвічну божественну правду, бо про неї говорили всі пророки. Пророк Ісаїя якби під Христом стояв і казав, він був збезчещений і поруганий, скатований за беззаконня наші, а ранами його ми зцілені. Яскравішого слова не можна сказати, і ці кати могли це слово знати і схаменутися, але вони навпаки жорсточіють. Є така, таке поняття в церкві, що святий, коли знущатися над ним, ще більше упокорюється, і це є стан рабства праведності. А оті, що жорсточують, стають ще гіршими, це вже рабство гріха і уподібнення до злих духів. Христос Спаситель у своєму Воскресінні на жінках-мироносицях і на воїнах показав щілину загробного буття. Ось так буде в загробному світі. Ті, що а, жили і Словом Ісуса Христа, будували в собі образ Божий, як Христос каже до апостолів, ви чисті, бо ви прийняли Слово Христове. І вам очищення і обмивання не треба. А ті, що не прийняли Слова Христового, не могли бути чистими. Каже Христос, що хто робить гріх, той є раб гріха, той слуга гріха. Отже, тут Христос розмежовує. Жінки-мироносиці в переляку розмовляли з ангелом і витримали дивитися на світло небесне, бо в них самих було світло божественне, євангельське. Вони були очищені, бо вони прийняли Слово Христове. І світло небесне було для них чимсь рідним, своєю стихією. А воїни, побачивши світло божественне, стали як мертві, втекли, як це в людський спосіб сказати. Але від божественної правди немає куди втекти. Якщо не принести Богу покаяння, як розбійник, тоді ця стихія залишається для нас чужою, божественна свята. І воїн, розбійник на хресті останню мить використовує і стає причетним світла божественного. Сьогодні будеш зі мною в раю. Воїни, <clears throat> які стерегли, не зробили цього. Зробив сотник Лонгін, який мав доручення слідкувати за порядком розп'яття людини. Але коли він побачив все те, що діється, коли розіп'яли Ісуса Христа, то закликав: воістину це був Син Божий. І <clears throat> він зарахований до мучеників, бо після того, як він побачив все це, він приніс себе Богу в дар, прийняв мученицьку кончину, і Господь Бог прославив його. Інші не зуміли, бо на них уже був вирок написаний. Вони наскільки багато зла вчинили, що вони виявилися нездатними принести Богу покаяння. І як втекли від лиця Божого, це вже на всю вічність. Отже, дорогі брати і сестри, сьогодні церква вшановує пам'ять всіх святих, які пройшли цей етап освячення і цей етап відкинення. І ми сьогодні в тому ж процесі <clears throat> побудови образу Божого в нас самих, який має перетворитися в подобу Божу. Ці жінки слухали Слово Христове і очистилися, бо прийняли Його. <clears throat> І в них образ Божий став а, чистим. А тоді наступний процес властивості природи Божественної, тобто діяльність Ісуса Христа. Він милосердиться над усіма хворими, які за гріх страждали. Прощаються тобі, сину, гріхи твої. І багато іншого. Христос Спаситель <clears throat> приєднує всіх милосердям своїм до себе. І жінки це наслідують. Коли сліпий Вартимей кричав за Ісусом Христом: "Ісусе, сину Давидів, помилуй мене." І коли Ісус Христос почув його, тоді казали ті, що любили Ісуса Христа: "Іди, Бадьорися, Він кличе <clears throat> тебе. Отже, ці люди, які слугували Ісусу Христу, вони жили життям небесним, вони набували подобу Божу, були милосердні, як Христос, були справедливі, як Ісус Христос, були покірні, як Ісус Христос. Бо як Марія, як Самарянка прийняла мученицьку кончину, як Гамалиїл, Йосиф з Ариматеї, Никодим, син Гамалиїла Авіва, ті прийняли мученицьку кончину, бо переконалися в Ісусі Христі, що Він Бог. І залишилися з Ісусом Христом на всю вічність, бо довели свою вірність Богу своєю кончиною. А ті, що втекли, як воїни, як розпинателі, залишилися поза Царством Небесним у всю вічність. Ісус Христос каже до влади юдейської: там, де я буду, там ви не зможете прийти. Це був ще їм при житті вирок, що вони ніколи не вступлять до Царства Небесного. Отже, дорогі брати і сестри, святкуючи пам'ять святих, <clears throat> які на землі прославлені, ми можемо наслідувати їх приклад. Багато достойників були такі, що жили подружнім життям, народили дітей боговгодних і зачислені до лику святих. А інші йшли в монастирі і подвизалися в монастирях, аби набути подобу Божу. То <clears throat> є в монастирі два чини подвигу. Перший чин називає церква мала схема. Це е, ті люди, які ще можуть з монастиря вийти, стати єпископами або служити народові у тих чи інших потребах. Вони ще наскільки себе не зв'язали, аби набувати подобу Божу. А ті, що приймають велику схему, ті вправляються у мовчанні, у послуху, у, а вже про віру тепер мови не ведеться, бо вони віру вже вдосконалили ще при малій схемі. І <clears throat> послух намісникові монастиря, послух заповідям Господнім, мовчання Для того, аби не шукати собі приятель, не вбивати найцінніший час для подвигу, управлятися у роздумах про Ісуса Христа, набувати ті відносини з Ісусом Христом, які набули апостоли, освячувати свій розум Божественною Євангелією і вникати в глибину вічності крізь а, притчі і слово євангельське, набувати розум вічності. Ось це, дорогі брати і сестри, дає нам Церква Христова, і багато подвижників йшли за цим словом, і нині церква їх прославляє. І на цьому фоні мироносець влади юдейської, сотника Лонгіна, розбійників, сторожі Пилата і розпинателів Ісуса Христа. І на фоні того ці достойники пізніше у Церкві Христовій будували спасіння. А тепер візьмемо себе, що ми зробимо, як ми кожний день, як каже проповідник, що гріхи п'ємо як воду. Чи Господь Бог захоче змилосердитися над нами, як над розбійником, чи дасть нам покаяння, видати акт прохання, благання про змилування? Бо багато було таких, які видавали акти волі, щоби зробити добре, як це старшина єврейська боролася за те, аби оборонити Мойсеїв закон. Але запуталися в іншому, бо розіп'яли Спасителя світу і стали ворогами Христовими на всю вічність. Там, де я буду, там ніколи не зможете ви прийти, каже Христос. <clears throat> Аби ми, дорогі брати і сестри, знайшли той шлях, який веде до Бога, той шлях, який очищує образ Божий і будує в нас подобу Божу. Переносимо властивості природи людської в особі Ісуса Христа в нашу природу. Уміймо не думати про те, як вдосконалити гріх, як відомстити тим, що нас скривдили, а думаймо, як збагатити наш розум елементами вічності, бо нас чекає вічність.
А ми думаємо, як одежину а якусь купити модну, як заробити грошей на модну одежину, як поїсти ласощів, як е, набути почесті, похвали, а й е, зовсім протилежними речами ми переймаємося, і наше життя обікрадає нас. Кожний день ми втрачаємо, бо ми не кладемо добрих і здорових основ для вічності, не набуваємо розуму, здатного знайти ерудицію у вічності. І коли ми там знайдемося, чи не втечемо ми так, як воїни, як розбійник, який глузував Ісуса Христа. І це, як ми втечемо, це вже на всю вічність. Нехай Господь Бог наш Ісус Христос, який став нашим Спасителем, притягне нас силою до себе, навчить нас виконувати Його волю, Його заповіді, аби ми могли знайтися як мироносиці і як апостоли, і всі ті подвижники, які в монастирях силою рвали все і стремилися набути божественний розум, аби можна з Господом Богом спілкуватися і величати Його на всю вічність. Амінь.